Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ 18. Я став думати про Бога. У мене зринув спогад про верховну істоту, що, як кажуть, існує десь там, у безкінечному просторі. Ні, я не збирався затопити Богові в пику, відлупцювати його за ту кривду, якою він хотів завдати мені, тобто Дженні. Мої думки мали зовсім інше спрямування. Бувало так, я прокидався зранку і згадував: Дженні зі мною. Ще зі мною, зрозумійте мене, стривожений і збентежений, я сподівався, що десь існує Бог, якому я можу подякувати. Подякувати за те, що він дав мені змогу прокинутись і побачити Дженніфер. Я силкувався поводитись якомога нормальніше і тому дозволяв їй готувати сніданок і робити мені інші послуги. «Ти побачиш сьогодні Стреттона?» – запитала вона, наливаючи мені другу чашку особливої кави. «Кого?» – перепитав я. «Реймонда Стреттона, свого найкращого друга, колишнього товариша по кімнаті». «Побачу, ми збиралися грати в теніс, але я, мабуть, відмовлюся». «Дурниці? Що ти маєш на увазі, Дженні? Не відмовляйся грати в теніс, Шпаргалето. Я не хочу, щоб у мого чоловіка виросло черево». «Гаразд, але давай пообідаємо в ресторані». «Чому?» «Що означає чому?» – вигукнув я, намагаючись удати нормальне обурення. «Хіба я не можу повести свою дружину в ресторан, коли мені захочеться?» «Хто вона, Берете? Скажи, як її звуть?» «Що таке?» «Послухай-но, якщо у тебе виникло бажання повести свою дружину в ресторан у будень, це означає, ти согрішив із якоюсь жінкою». «Дженніфер!» – скрикнув я, щиро ображений. «Я не дозволю, щоб за моїм столом, коли я снідаю, заводили подібні розмови». «В такому разі я вимагаю, щоб ти обідав за моїм столом. Згода?» І я сказав цьому богові, хоч би хто і хоч би де він був, що погоджуюсь на статус-кво. Я згоден і далі мучитися, згоден знати, при умові, що Дженні не знатиме. Ти чуєш мене, Господи? То скажи, яку ти вимагаєш ціну? Олівере, слухаю вас, містере Джонас. Він викликав мене до свого кабінету. Ви знайомі зі справою Бека? Звичайно, я був знайомий. Роберт Л. Бек, фотокореспондент журналу «Лайф», Намагався сфотографувати сутичку демонстрантів з поліцією в Чикаго, і поліцейські мало не вибили з нього душу. Джонас вважав цю справу однією з тих, на яких базується репутація фірми. «Я знаю, що його віддухопелили фараони, сер», – відповів я бадьоро. «Ха-ха». «Мені б хотілося, щоб ви вели цю справу, Олівере», – сказав він. «Я сам? Можете взяти собі в помічники когось із молодших співробітників». Молодших? У конторі я був наймолодший, але я зрозумів підтекст його слів. Олівере, незважаючи на свої молоді літа, ти вже став одним із нас. Дякую, сер. Чи скоро ви можете поїхати до Чикаго? Я твердо був вирішив нікому не казати про своє лихо і нести його тягар самому. Отож я почав забивати баки старому Джонасу, не пам'ятаю навіть, що я наговорив йому, але все зводилось до одного. У мене, мовляв, саме немає настрою виїздити з Нью-Йорка. Я сподівався, що згодом він зрозуміє мене, але тоді він був явно розчарований моєю нехіттю прийняти його пропозицію, яка водночас була значущим жестом. О Боже, містере Джонас, якби ви тільки знали справжні причини відмови. Парадокс. Олівер Берет четвертий виходить з роботи раніше, а йде додому повільніше. Як це пояснити? У мене виробилася звичка стояти перед вітринами на 5-й авеню і дивитися на привабливі, але, вважайте, непотрібні екстравагантні речі, які б я купив для Дженніфер, аби не треба було вдавати, що все йде нормально. Певна річ, мені було страшно повертатися додому, бо тепер, через кілька тижнів після того, як я довідався про хворобу Дженні, вона стала худнути. Схудла вона трохи і, мабуть, сама цього не помітила, але я, знаючи, що на неї чекає, помітив. Я частенько зупинявся перед конторами авіакомпаній Бразилія, Антильські острови, Гаваї, тікай від турбот, лети туди, де завжди сонце і тому подібні райські місця. Одного разу я побачив рекламне оголошення. Компанія Туе пропонувала подорож до Європи на пільгових умовах, туристський сезон уже минув, Лондон для модників і модниць, Париж для закоханих. А як же стипендія? Як Париж? Мрія мого розтриклятого життя? А як наше майбутнє, наше одруження? Хтось згадав про одруження? Я згадав і ладен усе повторити. Ти хочеш одружитися зі мною? Так. Чому? На той час моя кредитоспроможність сягнула такого рівня, що у мене вже була картка клубу «Дайнерс». Досить мені було розписатися на аркушику паперу, і я став гордим власником двох квитків, перший клас, знай наших, до міста закоханих.
Коли я прийшов додому, вигляд у Дженні був кепський, обличчя бліде і змарніле. Але я сподівався, що як тільки вона почує про мій фантастичний задум, щоки її враз порожевіють. «Місіс Берет, у мене є новина», – сказав я. «Здогадайтесь, яка?» «Ти полетів з роботи?» – сказала моя дружина-оптимістка. «Не полетів, а полечу», – відмовив я, витягаючи квитки. «І не з роботи, а в Париж. Летимо завтра увечері». «Дурниці, Олівере», – сказала вона. Сказала спокійно, не так, як завжди, з удаваною сварливістю. Сказала якось навіть ніжно. «Дурниці, Олівере». Поясни, будь ласка, детальніше, що означають твої дурниці. «Слухай, Оллі», – сказала вона тихо, – «нам треба це робити інакше». «Що робити?» – запитав я. «Я не хочу в Париж. Мені не потрібний Париж. Мені потрібний ти». «Але ж я в тебе є, серденько», – перебив я її з удаваною веселістю. «І ще мені потрібен час», – провадила вона. «А часу ти мені не можеш дати». Я зазирнув їй у очі. Вони були невимовно сумні. Сумні від суму, який розумів тільки я, і в них був жаль. Їй було жаль мене. Ми стояли мовчки, обнявшись. Боже, якщо хтось із нас має заплакати, хай ми заплачемо обоє, але краще не плакати ні їй, ні мені. Потім Дженні розповіла, що вона почувала себе препаскудно і пішла знову до доктора Шепарда, не консультуватися з ним, а вимагати, щоб він відкрив правду. «Скажіть мені, ради Бога, що у мене таке?» І він сказав. Я відчув себе винним за те, що вона почула правду не від мене, а від іншого. Вона зрозуміла це і зробила навмисно дурне зауваження. Він випускник Єльського університету, Оллі. Хто? Екерман, гематолог. Він стопроцентний представник Ієла. Закінчив там і коледж, і медичний факультет. Він уміє принаймні читати і писати? Запитав я. Це ми побачимо, посміхнулася місіс Олівер Берет, випускниця Редкліфа 1964 року. Але я чула, що він уміє розмовляти, а я хочу порозмовляти з ним. Гаразд, тоді звернімося до ієльського лікаря, сказав я. Гаразд, сказала вона.